У своє місто.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! І стали кричати: «Що нам і Тобі, Сину Божий?» Сьогодні євангелист Матей переносить нас в Гадаринський край. Напевно, за це місто і місце чули багато людей. Навіть по сьогоднішній день, коли в якійсь околиці щось відбувається, збудували найвищий будинок, найкращий якийсь розважальний центр, зробили якийсь винахід, провели якусь надзвичайно дуже і дуже складну операцію, за це рекламують, багато розкручують, пропонують. Тоді це місце знали як місце, в якому щось відбувалося надзвичайно дуже і дуже жахливе і небезпечне. Туди прибуває Ісус Христос. Бо там були два біснуваті, як ми чули у Євангелії. І не просто вони собі були, але вони наводили страхіття, жахливий стан на цілу околицю. Вони не жили, як нормальні люди, в якомусь будинку, не спали на лавці в крайньому випадку десь, чи рилися в смітниках. Вони жили у гробах на цвинтарі. Добре знаємо, що цвинтар завжди мимоволі, ну, вдень ще сяк так, але вночі стараємося обминути. А вдруг хтось з тих небіжчиків стане і нас покличе. А це було набагато гірше. Вони там жили. Мало того, що вони там жили, вони були, як чуємо у Євангелії, дуже люті, мали надзвичайно велику силу. Час від часу, коли вони дуже надошкуляли мешканцям цього міста, люди збиралися, якщо їм вдавалося, десь їх там лапали, зв'язували і заковували в кайдани, думали, що на якийсь певний час буде спокій. Та де там? Ті мали таку силу, що рвали ланцюги, розривали кайдани, і кого злапали, чи хтось попадав на їхній дорозі, могли покалічити, побити, навіть вбити. Вони не бачили болю, плачу, ні нічого, все торощили на своїй дорозі. І тут Ісус Христос Як говорить в іншому місці, навіть коли одна овечка десь загубиться в горах, добрий господар іде її шукати. Очевидно, і за ними прийшов Ісус Христос. Ісус Христос є святий. І коли святість є, бачимо, Ісус Христос нічого не нападає на них, нічого з них не промовляє. Самі біснуваті виходять йому назустріч і бачать, що їм прийшов кінець. Тобто тій злій силі, яка жила в тих людях біснуватих, стає безсилою. І через то вони починають в делікатний спосіб пробувати навести контакт з Ісусом. Що нам і тобі? Чого прийшов нас мучити? Ми нічого не винуваті. Але бачимо, немає у світі двох правд, одною є правдою, це Ісус Христос. Між Богом і дьяволом не може бути ніякого діалогу. І вони самі собі вибирають долю. Коли нас виганяєш, пішли нас в стадо свиней. Чому саме в стадо свиней? Не кудись десь інде, до іншої країни, ще кудись їх переправити. А тому, що там в тій околиці жили різні люди, різної національності. І добре знаємо, коли є різні люди, відбувається різне перемішання культур. В тій околиці з давен-давен було заборонено вирощувати свиней. Але по якомусь часі, коли заселили це греки, римляни, інші народи, це перемішалося і вийшло на добрий бізнес. Ну, можливо, не всі вони споживали свиней, але це пропонували, продавали в інші країни, і був добрий заробіток. Закон є законом, ну а люди залишаються людьми. Є буква закону, є дух закону, але бізнес перевищив усе. Наняли пастухів, очевидно, охорону, тих, хто потім там збував тих свиней, хто вирощував, хто закупляв кращі якісь інші види. І так поволі текло до того часу, поки у свинське стадо не війшли біси. І в моменті стадо кинулося з гори, з кручі і потопилося у морі. І все. Пастухи настрашилися.
Побігли в місто, очевидно, повідомили власників, а власників, так виглядає, було дуже багато, бо все місто вийшло назустріч. І дивна є річ, інші би, може, перше зглянулися на те, що в їхню околицю Ісус Христос приніс очищення, позбавив від страху не тільки їх, їхні родини, дітей, жінок. Ні. Вони не дякують, не запрошують в своє місто Ісуса Христа. Вони видають перевагу більше бізнесу, свиням. І гарно, чемно просять Ісуса відійти. Очевидно, згідно природного закону, могли попросити не тільки до свого міста, навіть ніхто свою родину не запросив. Можливо, в них були якісь інші ще тривоги і потреби. Напевно, немає такого міста, щоб там не було сліпих, кульгавих, людей, які мають там інші хвороби. Просто запросити Христа. Христос – це є сонце, яке дає світло, тепло, життя, приносить мир, спокій і радість. Всі жителі хотіли обійтися без Христа і попросили Його. Ісус Христос, який створив людину на свій образ і подобу, кожній людині дав розум. Розумом людина пізнає, що є добре, що є зле, і свобідну волю. Свобідною волею керуючися, вона може прийняти пропозицію або відкинути. Тобто має право вибору. І Господь Бог шанує наш свобідний вибір. Як ми поступаємо, Він на це дозволяє. Є одно але. Рано чи пізно ми мусимо прийти і дати звіт. Звіт за наше прожите життя. Я не знаю, як ті мешканці Гадаринської околиці прийдуть на звіт до Господа Бога, а Він знову там буде. Що вони йому скажуть? Що вони замість Бога вибрали свиней. Дорогі мої, і щодня, і щохвилини ми так само завжди є перед якимось вибором, якою дорогою нам іти. Чи йти Божою, А вона інколи буває трудна, можливо, незрозуміла, багато нічого нам не обіцяє, але закінчується Небесним Царством. І інша дорога, вона є широка, розлога, там багато друзів, веселості, радості, всього іншого. Але ця дорога нас може завести в блуд. І через то каже Христос: Царство Боже дається силою і трудом. І до Царства Божого ведуть вузькі ворота. Чому? Бо в житті ми мусимо то, що нас прив'язує до земного життя, скинути, залишити. Ще ні один ніхто з собою не забрав потойбічне життя. Ні будинок, ні квартиру, ні землю, ні гроші, ніякі статки, ні звання, ні грамоти. Все тут залишається. Єдине, що з собою можемо взяти в потойбічне життя, це добрі вчинки, які ми встигли зробити в земному житті. Тож бажаю вам сьогоднішню неділю багатіти у Бога. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря і за боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь Бог у своєму милосерді споглянув на весь наш український народ, у цей час війни захистив щитом своєї всемогутньої опіки наші міста і села, зцілив рани терплячих, подав свою вселаскаву допомогу усім потребуючим та дарував нам свій благословенний мир. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб всемилостивий Господь укріпив силою своєю українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всякої смертоносної рани та здобули перемогу.